По всіх інстанціях і не можемо нічого добитися і нічого, вибачте.
Скільки у вас діток?
Четверо.
Оксана Толкач із чотирма дітьми живе у селі Гладковичі із 2006 року в будинку на двох господарів. 28 лютого 2022 року обстріл російських військ пошкодив будинку вікна, двері, дах і стіни.
Вікна відкриті, все вибито, все, дах ось на хліві, все шифер, одна сторона була, це, двері були в мене вибиті, все було в склі. Я приїхала з чоловіком, ворота були просто відкриті, теж було знято, це вже чоловік поприварвав усе, це, що можемо, все своїми силами робимо.
У березні 2022 року разом із своїм чоловіком та трьома дітьми Оксана виїхала спочатку в Польщу, а потім до Туреччини, де народила четверту дитину. 4 листопада 2023 року родина повернулася в Україну. Жінка почала збирати документи, щоб зареєструвати дитину і приписати чоловіка у свій будинок.
Не можемо вас прописати. Чому? А я кажу, а чому? А мені мужчина там сидить да й каже, бо тому що тут реєстрація пройшла по другій половину будинку за іншою адресою. А вашої адреси вже зовсім якби й немає, розумієте це? Кажу, як це? Я показую документи, що я то така, то така, то це є мій будинок, що це він належить мені, як я, хазяйка будинку, не можу прописати батька своєї дитини, це все.
Зареєструвати заяву на отримання відшкодування за пошкоджене житло жінка теж не може. Суспільному Оксана Толкач розповіла, що реєстраторка Олена Левківська зареєструвала будинок двох власників на одного – її сусіда Петра.
То мені треба, щоб ви провели реєстрацію. А вона каже, я не можу. Кажу, як це ви не можете? Бо я провела вже вашому сусіду реєстрацію, а вас не було. А я кажу, а яке? То вона ще, крім того, сказала, що я нерозумна жінка, і спитала мене, чи я до школи ходила. То я ж позвала й сусіда до сільської ради. Дядь Петя взяв вже всі документи, прийшов і це. Я кажу, дядь Петя, як же так сталося і все? А він каже на мене, Оксана, я не знаю, мені в сільській раді, які віддали документи, і сказали технічного паспорта там пойти зробити, електронного паспорта. То я і зробив. У мене в документі написано 18 квартира 1, а вони пишуть 18/1. То це їхня помилка весь час була.
За словами Миколи Буховця, Гладковицького сільського голови, помилка сталася під час виготовлення документів на житло ще у 2001 році, коли будинок на дві квартири за адресою Корольова, 18 зареєстрували як дві окремі адреси – 18/1 та 18/2.
Але питання ще, мабуть, у 2001 році десь, коли була реєстрація житлового будинку в бюро технічної інвентаризації. Так, ну десь з того моменту є якісь там нюанси, десь змінили законодавство, запропонували Для того, щоб вирішити це питання, найскоріший шлях це буде через суд. Люди, да, оформлять свою частину, так як це спільна власність, це вони не зробили вчасно, на жаль. Так? Ну, і коли постало питання, будемо казати, отримати, будемо казати, допомогу державну по її відновленню, виникла така ситуація.
Олена Левківська, державна реєстраторка Гладковицької сільської ради, каже, що для реєстрації чоловіка Оксани Толкач необхідно, щоб він отримав посвідку на проживання в Україні, адже він громадянин Туреччини. А для реєстрації в програмі її відновлення потрібно спільну власність мешканців будинку перенести до реєстру речових прав на нерухоме майно.
Другий співвласник свою частку виділив в одиницю. Якщо ви дивилися по рішенню суду в Козел 18, у другого співвласника 18/2.
Дріб 1 чи 2? Ну, дріб там є.
Дивіться, дріб.
А що цей дріб значить? Чому в нього дріб?
Це інше окреме юридичне майно, яке виділене в одиницю.
Ага.
Вони хочуть виділити його в одиницю, але вони хочуть, щоб от я хочу, щоб ви виділили в одиницю. Закон так не діє. Є порядок, розумієте? Тим більше, ми тоді були, вона прийшла з татом, ми розписали, ну якби вона взяла документи, я їй розписала алгоритм. Я поговорила, мене чоловік займає, мене чоловік адвокат. Я попросила нього, чи може він безкоштовно їм виділити, бо в неї друга,
Чому вона каже, що ви їй пропонуєте звертатись до суду? Чому до суду?
щоб виділити в одиницю, так як другий співвласник уже виділив свою частку в одиницю. Хоча можна, ми їм пропонували і через нотаріуса, але нотаріуси не підуть безкоштовно зробити договір поділу. Хоча можна і через нотаріуса, як їй зручно. Я їм розписала, у них є листок, де розписаний алгоритм, як їм правильно зареєструвати.
Наразі родина живе у літній кухні, а будинок власним коштом ремонтує чоловік Оксани Мехмед.
Хата треснула вся по швам, все подходило. Все везде подходило. Представте, які були щілини, все отако було роздявлено. Цей чоловік усе заліплював, бо як же було?
Оксана Толкач каже, планує подавати позов до суду, щоб виправити помилку в документах. Дмитро Клименко, Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомирщина.